Аунко не схожий на лідера спільноти віруючих, оскільки він народився у дуже побожній буддийській родині. У віці семи років око хлопчика вразила інфекція. І хоч він дуже страждав, батьки не мали достатньо коштів, аби сплатити за його лікування. Відтак хвороба поширилась і на інше око. Стан Аунко погіршувався, аж поки, досягнувши підліткового віку, хлопець повністю не осліп. Після сьомого класу він не зміг продовжувати навчання. Аунко почувався покинутим і пригніченим, без жодних перспектив. Він кілька разів намагався вкоротити собі віку. Коли Аунко було майже тридцять років, його село відвідав християнський євангеліст і почав розповідати людям про Ісуса та його силу виводити людей з розпачу. Завдяки його проповіді Аунко та його родина прийняли хрещення у християнській церкві. Оскільки Аунко не міг читати книги або черпати з них інформацію, він почав шукати аудіоресурси. Так цей чоловік знайшов Всесвітнє адвентистське радіо. Він слухав радіо щодня, зосереджуючи увагу на кожній деталі. Пізнаючи Бога дедалі більше, Аунко вирішив, що йому слід поділитися почутим, тому він покликав своїх сусідів і створив невелику групу, яка незабаром почала збиратися регулярно. Аунко став популярним оратором і шанованим лідером, а також засновником громадського фонду допомоги інвалідам під назвою «Золотий Орел», мета якого допомагати нужденним людям та місцевій спільноті. Я дуже щасливий, що пізнав Бога і істину про суботу, говорить Аунко. Без вістки про спасіння, яку я почув по радіо, моє життя не мало би сенсу. Нині Усесвітнє адвентистське радіо транслює передачі понад сотнею різних мов та допомагає тисячам людей зрозуміти і прийняти особливі істини для цього часу. Щоразу, коли ви розподіляєте свої приношення відповідно до об'єднаного плану приношень, двадцять відсотків ваших приношень надходить до Всесвітнього місіонерського фонду, який допомагає підтримувати різні місіонерські організації, як от Всесвітнє адвентистське радіо. Проте, якщо Бог спонукає вас пожертвувати безпосередньо на Адвентистське радіо, ви можете зробити це, скориставшись веб-ресурсом. Повертаючи нашу десятину і приношення, поставмо Бога на перше місце.